Що е, має бути сформована нова команда з людей, які, ну, професіонали. А інші люди мають їх підтримати для того, щоб ми щось змінили.
Ну, так, так.
Тому що, наприклад, якщо я за освітою бухгалтер, але так сталося, що я маю бути юридично підкована в усіх напрямках, то для чого нам тоді правоохоронна система, якщо вона не працює і від неї потрібно захищатися?
А з приводу, дивіться, ви згодні з, з тим, що суддів, прокурорів, начальника поліції, як мінімум, і інших, потрібно обирати на місцевих виборах?
Е, цілком і повністю згодна, того що е, по справі Дубановської, по Пашиній справі, по моїй, у нас одна суддя. А що я для себе вияснила? Дуже було удобно побудована ця система в тому плані, що е, жінка-суддя, чоловік-прокурор, працювали е, в Слов'янську, в Краматорську мали ще якесь своє підприємство, всі працювали.
<laughs> Класно. <laughs> Я секундочку, у мене диви...
А дочка їхня працювала в міській раді.
Ну. О. <laughs> Чуєш, у мене, диви, теж, щоб зразу, дивись.
Дуже, дуже зручно.
На мене на суді, чуєш, вони захищали родину, адвокат, друг сім'ї. А в адвоката рідний брат, голова суду. Голова суду вирішує суддею, яка всі справи мої веде. І все.
Сиділи на кухні, коротше.
<laughs> І все, як?
Да, а тепер, а тепер виходить от далі, якщо б знову ж таки, е, прокурор Панасюк, ваш тут Біло, Білоцерківська прокуратура,
Сиділи на кухні.
<laughs> Відомо.
прокурор Панасюк, а батько е, суддя апеляційного суду.
Ну,
Ну
Ну, от і все.
так удобно, правильно?
так дуже зручно. Я коли
От і все.
Дуже зручно.
передивлялась декларації, е, я, чесно кажучи, просто прозріла, коли е, відкрила одинадцять земельних ділянок в прокурора. Чоловіче добрий, де ти їх взяв?
Це той, що був.
Е, да, в батька ціла купа ділянок.
Да.
Тобто це люди, які на сьогоднішній день, у нас іде повномасштабна війна, держава фінансує не наших захисників, а фінансує е, оцих упирят, які сидять, ну як, як п'явка присосалася і не можна відігнати.
Да. Да. Каже, дванадцять ділянок. Ну, чувак є держслужбовець, знайомий мій. Виявляє, ми в нього сто двадцять ділянок в Карлівці.
Угу.
Я йому задаю питання, нафіга? Для чого сто двадцять? Ну, дві-три може, я не знаю, у мене немає жодної. Для чого сто двадцять? Ну, це в одному місці. Вони навіть, послухай, вони навіть не розуміють, для, ну, вони собі от просто, от у них е, така хвороба.
Е, це дійсно хвороба.
Ну, ось Юлія виявила нашого першого заступника Ганіча два з половиною мільйона подарунки, да?
Да.
А далі людина за Юлію пішла і виявила три рахунки в біткоїнах.
Да.
В
<laughs>
Ну, просто е,
біткоїнах! Це, це